Духа. Всі уважно слухали сьогоднішнє Євангеліє? Воно було трохи довге, правда? І тому я хочу знати, чи ви всі пам'ятаєте, чим воно почалося. Про що сьогодні Ісус розказував? Хто може мені допомогти?
Про блудного сина.
Ну то хто в цій історії, що Ісус розказав? Які були головні особи?
Був чоловік, цар і...
Цара не було, був просто... Не було царя, був просто чоловік і кого він мав в родині?
Був батько і два сина.
Так, він мав двох синів. І що сталося з самого початку? Хто пам'ятає добре?
Син взяв свій половину маєтку свого батька.
Який син?
Менший.
Молодший син сказав, що дай мені пів маєтку. І що він зробив? Поставив все в рахунок в банку? Заховав під матрацом?
Ні. Він пішов у інший край і всім роздав половину свого маєтку.
Чи він роздав? А що він зробив?
Потратив на розваги.
Так, він потратив на різні немудрі розваги. І тоді, що сталося в тій другій країні?
Він
Голод настав.
Став голод. Всі були голодні, всі були бідні. І як ви думаєте, йому добре жилося? А що сталося?
Він найнявся свиней годувати в одного чоловіка.
Він найнявся годувати, пасти свиней. І там пише, що він навіть хотів їсти. Ви колись бачили, хто має тут песика? Хто має котика? Хто має рибку чи якесь звірятко? А він годував свиней і він хотів їсти той корм. Ви бачили той корм, що звірятка наші їдять? Він виглядає смачний? Ви колись хотіли то їсти? А він був такий голодний, що він навіть то хотів їсти. Але що там казали? Йому давали то їсти? Йому навіть то не давали їсти. І тоді він що собі сказав? Давай, хто ще не говорив? О.
Піду до батька і скажу йому те, що я згрішився, і прийми мене як за слугу. Я не здатний, ну, я не заслуговую бути твоїм сином.
Він подумав, в батька навіть слуги мають нормально їсти. Я піду як слуга, і тато дасть мені їсти. І коли він вернувся, тато найняв його?
Ні. Він побіг до нього і сказав: вибач мені, батьку, я тепер не заслуговую.
Ні, а що тато сказав?
Він сказав, щоб дали йому найкращу одіж і зарізали годоване теля.
Вони почали великий праздник, велике свято, правда? А тут хто вертається з поля? Старший брат. І що сталося з старшим братом? Він прийшов з ними святкувати?
Злився і не хотів піти, і сказав, що він дуже розізлився, тому що він сказав, що менший син весь маєток розібрав тільки на розваги.
Так. І старший брат не хотів. Тепер я бачу, що ви всі дуже уважно слухали Євангеліє. Це дуже гарно. Як ви думаєте, Ісус дуже боїться, щоб ми стали тим молодшим братом? Я думаю, що ви всі чемні, правда? Ви не будете таке робити. Ви заберете всі гроші батьків? Ні. Ну, бачите, ви чемні. Але Ісус теж нас попереджує не бути як тим старшим братом. Бо Він хотів святкувати з татом і з братом,
Він хоч був і добрим, але не радів за свого брата.
то не тільки він не міг радіти, чи він міг братові простити? Не міг. Хто тут ходить вже до сповіді? А хто з дорослих ходить вже до сповіді? Щось мало рук бачу. Хто ходить до сповіді? Давайте, покажіть руками. Добре. О, бачите, всі дорослі. Ви, деякі з вас ще виросте і будете так, як ті дорослі, теж ходити до сповіді. А чому ми ходимо до сповіді?
Очиститись від гріха.
Від гріха.
Розказувати свої гріхи.
О, щоб вибачатися за наші гріхи. Ми робимо деколи погані речі. Я думаю, що ваші батьки зараз не скажуть, а вони теж роблять деколи погані речі. Я теж деколи роблю погані речі. І тоді ми, так як той син, мусимо йти до сповіді і перепроситися. І як ви думаєте, Бог нам прощає? Він так, як той батько, нас приймає. А знаєте, що тоді стається? Ми деколи вертаємося до друзів, а деколи ми один одному не хочемо простити. Правда? Ми деколи поводимося, як той старший брат. Бог тобі простив, а я тобі буду то пам'ятати надовго. Як ви думаєте, то добре так? Можна так тримати зло? І тому сьогоднішня історія, яку Ісус нас розказав, нам показує, що так само, як ми грішимо і просимо, щоб Бог нам простив, так само нам треба один одному прощати. Хтось з вас колись батькам сказав неправду? Хто тут колись сказав батькам неправду?
І перепросилися потім? І коли наступний раз сказали, хотіли, щоб батьки вам далі довіряли? Хотілося би, правда? І ми всі робимо помилки, але нам пробачають. А деколи, коли нам товариш щось сказав неправду, ми не хочемо йому довіряти після того, правда? А варто. Нам треба довіряти людям і їм прощати. Бо ми теж робили ті помилки, правда? Ми теж деколи казали неправду, і бували нечемні, і забули щось зробити, що обіцяли. Бувало таке. І тому, коли хтось інший нам таке щось погане робить, нам теж треба пробачати. І не бути як той старший брат, а радіти з тими людьми. І радіти, що людина виправилася і вже буде кращою. І я думаю, що нам всім треба усвідомлювати, наскільки важливо є не тільки казати <laughs> всім пробачати, а перше всього себе починати тим добрим прикладом. Той приклад, що ми пробачаємо, забуваємо, не тримаємо зло, це найкраще, що можемо навчити дітей і наступне покоління. Бо можна багато казати про різні притчі, а якщо самі показуємо протилежний приклад, то і що діти пам'ятають. Не то, що ми кажемо, а який приклад ми показуємо. І тому не будьмо всі так, як той старший син, а вміємо пробачати, прощати і радіти, що хтось став кращий. Як ви думаєте, той молодший син знову щось таке зробить? Він навчився? І варто то радіти тим, правда? Тому коли хтось з нас стає кращий, радіємо з тою людиною, а не пам'ятаємо всі ті колишні зла. Слава Ісусу Христу!